Вітаю вас, друзі, на каналі У пошуках золота та скарбів. Це випалене поле, на якому колись траплялися знахідки по Київській Русі. І це коротесенький коп з цього місця.
Такі от, друзі, закинуті випалені городи. Знахідок тут вже майже немає, і якщо мені щось сьогодні цікавеньке попадеться, то це буде справжнє диво. Друзі, диво все ж таки сталося. На горбах вже тут повністю стерильно, а от в низині трапився мені от такий от поганенький сигнальчик. Подивіться, подивіться, що знайшов. Це хрестик. Хрестик періоду Київської Русі. Артефакт, котрому приблизно 1000 років. Погляньте на цей стан. Вушко теж тут ціленьке, можливо, навіть не ношений. І поки ви дивитесь на вартість подібних хрестиків на сайті для колекціонерів Віоліті, я радію просто чудовій і, головне, зовсім неочікуваній знахідці.
На жаль, друзі, ми більше нічого цікавого не трапилося. Декілька совєтів, но на цьому і все. Так що, якщо вам сподобався цей один хрестичок, то поставте лайк, підпишіться на канал, не забудьте жмакнути на дзвіночок. Зустрінемось в наступних відео і маю надію, що знахідок у нас буде більше.